Задумався, чи в космосі існують інші люди, чи насправді місяць зроблений з сиру. І на ці відповіді дала мені держава. Вона дала мені гроші, щоб я міг побудувати потужні ракети і відправити їх в космос, щоб ми могли побачити всі красу цього космоса. Так що записай чимось смачненьким, а ми починаємо. Всім привіт! І з вами я, rRainbowr, і сьогодні будемо грати гру під назвою Kerbal Space Program. І ми зараз будемо будувати нашу потужну ракету з допомогою тих всіх приладів для того, щоб нам будувати ракету. Зараз глянемо, що ми можемо будувати за такий короткий. Вам виділила держава дуже великі кошти, ми повинні їх не підвести. Ракету тільки тут є, от є, о, пальне, є пальне, є пальне, є пальне, можна жити. Зараз пробуємо будувати наші потужний, потужний, я таке ж маленьке. Ну, реально якесь маленьке. Мені такого маленького не треба. Куди я ним дінуся? Дайте мені чуть більше, що ж мені маленьке даєте. А вон де воно. Ох йо, воно більше за нього аж в 3 рази. Нічого. Зайвим точно не буде. Зараз ми пробуємо зробити, знаєте що. Можна якось прикріпити на бік, да? Можна? Наша програма, космічна програма не може поставити, бляха, взяти той і збоку причепити. Ну, можна якось збоку причепити. Не можна? Ні, не дозволяє гра. Та бляха, що ти мені боком кладеш? Більше не дає, все, воно не хоче. І зараз ми поставимо турбіни. Такі турбіни. Ні, не турбіни, а... Давайте ми ще поставимо два кабіни цього. Тих чувачків. Оба. Оба. Так, нам треба знизу якісь підігрівателі. Передаків. Сюди один. Сюди другий. Сюди третій. О, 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 він живий, він живий. А, ми кабіну вкрали. Все, воно готове до відправлення. Відправлення на курс. Відправляйся в політ. Зараз ми відправимо його і провіримо, чи він полетить в космос. Ну, то тут дуже великі, пару декілька так мільярдів гривень на то всі вироби. О, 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 він стоїть, він стоїть, він стоїть, він стоїть. Головне, щоб стояв. Не більше, ні менше. І пілоти, один, пілот другий. Дуже тяжка місія. Запускаємо. Ох, йоп, твою мать, воно щось розвалюється. Треба глянути, що там сталося. Як другий запуск нашої тризубця. Мов вийти як тризубець, а вийшла якась фігня. А ну то тризубець вийде. Запускаємось. Запускайся! Як його включити? Ой, воно не включається. А як включити? О, включилося, включилося. Тільки щось воно вниз полетіло. Ні, нам не треба вниз, нам треба вверх. Куди ж ти поїхало? Гляньте, як він потужно виглядає, якийсь нагадує якісь поїзда. Ох, йоп твою мать.
Все по-наново. Влітайте, взлітайте, влітайте, ну не вниз, ну не вниз, ну не вниз, ну будь ласка, баря, баря. Бляха. Коротше, вони розлетілися по іншим частинам. Капець. Щось воно не має кріплення ніякого. Зараз ми хвостиком помахаємо. Що наша дубця так ніу, ніу. Все по-наново, наш бетмобіль не витягують. Зараз ми будемо про інший корабль, який буде точно літати і не буде падати. У нас щось погано з кріпленням сталося, воно щось, ну, не кріплеться, не кріплеться наш літачок. Очистити, очистити як? Ну, а отак. Давайте, все, йдіть звідси. Наш центр, наш носик. Беремо тако. Де ті топливні баки? Ні, це не топливні баки, о, вони чуть вище. О, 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 знайшлись. Беремо самі більш такі жирненькі, жирненькі беремо. Ой, жирненькі взяли, да? Взяли. Цікаво, ми можемо якось їх розвертати? Вертикально чи допустимо, так. Можна якось себе розвернути. Оба. Це якесь. Що тут таке нахрен? <laughs> Ну, виглядає мощно, мені воно подобається. Воно має взлетіти. Нічого не знаю, воно повинно взлетіти. Ми беремо самі дорожчі нашої компанії турбіни, які не тільки нам дозволять літати, а і ще й злетиш ні хрін пойми куди. Все, наш дирижабль готовий. Відправляємо його на посадку. Так, воно розвалюється. Ні, воно просто розклеїлось. Типу це якийсь як. Це Optimus Prime, во. А що тут наші ці старі вироби роблять? Запускайся давай. Воно б зануло тільки. Воно не полетіло, воно тільки дало якийсь газ. <laughs> Воно рухається, воно живе. Газ вигорів, газ вигорів, коротше, нічого не буде. Ну, як тебе запустити ж? No target. Не хоче воно щось літати. Замахалося, воно вирішило, що ні, все-таки це слабо. Ні, ну, коротше, наш виріб щось не летить. Він щось брачний, треба рестартнути його. А ну, давай ще раз. Він тільки бзанув, все, він більше не летить. Ото тільки бздануло і все на тому. Коротше, воно не кріпиться. <laughs> Воно не має кріплення, треба тепатись назад, пробувати його досконалити. Як ми дізналися, наша та херня не кріпиться, вона десь розвалюється на ходу. Я не гребу чого, по якій причині, але щось воно розвалюється. А ну, давайте ми заберемо, то все. Воно не потрібне. Зробимо саму бідову цього, саму бідову, хотів сказати, це. Так, зробимо зараз саме просто саме на мінімалочках так зробимо. Так, де то топливо? Все, зараз він, от зараз точно полетить. От даю гарантію, зараз точно полетить, бо він зроблений правильно все на тому, тому що я так і думав. Мені кажеться, після того грошей вже ніхто більше давати не буде. Ой, якісь маленькі турбіни, мені таких не треба, мені треба потужні турбіни, такі десь, як бачок.
Зараз ми нього ще додамо декорацій лишніх, хай має. Що ж, він буде без декорацій чи що? Аптечку треба. Аптечку саме то, з бочку десь так. Нам треба йому якісь крила. Є якісь ваші крила? Що тут немає нічого такого. Крила, крила, крила. Ні, ми крил поки не бачимо, так що буде просто збоку якась того херня начіплена. А, то колеса, о, то колеса, йоханий ой. Ладно, може, якщо він <laughs> приземлиться, то він поїде, десь покатається. Знаєте, ми десь ще одного сюди десь дамо. Все, наш Бетмобіль відправляється. Зараз ми пробуємо ним вилетіти. О, він летить, він летить, він летить, він летить, він летить. Тримаємо, тримаємо. У нас є що колеса. Якщо він почне падати, ми на колеса приземлимося. Ні, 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 ні. Вирівнюй, вирівнюй його. Вирівнюй, він летить, він набирає оберти. Ні, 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 куди ж ти летиш? Не вниз, не вниз, не вниз. Треба було, хоч було ще одне колесо для балансу. Набирай, набирай розгони, куди ж ти? Там ж вода. Йоп. Наша система дуже якась калічна, вона щось не може вилетіти нормально. Та бляха. <laughs> Турбіни ще більше набрали розгону. Тихо, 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 куди ж ти так гасаєш? От і все, нема більше місця. Випригуйте, випригуйте, давайте. Ні, це вже все, це вже смерть. Уї. А ну давай, що там з тобою буде? Дивіться, як він рівно падає на землю. Такий взрив, як будто я на ядерний взрив стався, а не просто корабель впав в воду. Вертаємось назад до нашої будівлі. Хрення, коротше, вийшла. Забираємо ті колеса звідси. От його колеса нам треба точно для балансу, для балансу. Нам треба головне баланс. Це ще інше те колесо. Давайте я ще збоку його прикрутимо. Тако. О, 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 все, він буде просто летіти. Не те, що йти, він буде летіти. Беремо одну сюди, гатанемо. Треба ще один для балансу, ви ж розумієте. Що він як впав, він впав на пузо і почав їхати. У нього були хоч якісь опора, щоб для катання. Ось сюди одну. Мені кажеться, що зараз воно рване і нікуди воно не полетить. Щось в мене така чуйка є. Відправляємось. Фух. Зараз ми пробуємо, чи воно полетить тут.
Давай, давай, давай. А що ж то воно? Потужності немає, чи що? Що з тобою таке? Воно розклеїлося, як якась жвачка. Ой, я казав, що воно почне їхати. Дивіться, воно їде, воно їде. Воно впало на пузо і воно їде. Ой, щось воно хреново їде. Щось трохи не на те пузо впало. Ой, бляха, турбіна полетіла, тікайте. Та ні. Коротше, якась херня вийшла. Так, ні, якась херня, коротше, вийшла, будуємо інші. <laughs> Колеса можна оставити, тако зробити їх. Ой, чуть-чуть треба вище підняти. Один вищий, другий нижчий. От тут ось. Ай, ладно, хрін з ним, хай буде так. От эта турбінка маленька, вона нікому не потрібна. Так. Можна попробувати як зробити. Допустимо, у нас є оті от турбіни по бокам, можна їх гатанути. Давайте ми тільки їх тако зробимо, чим побільше, що ми зараз пробуємо злетіти. Щоб воно зараз опять не рвануло, як дурне. Воно мені треба, щоб воно рвануло. Всім сторонам. А щоб оці колешата, вони потрібні для того, щоб якщо ми будемо падати, хоч би нас щось врятують. Вони такі ще масивненькі. Ні, нам треба брати більш такі більшечки. Нащо нам таке ото говно яке? Буде перша ракета, яка може і їхати, і літати. Де ви таке бачите? Відправляємо і на політ. Все, відправляємося. Довгий політ. Зараз пробуємо якось полетіти. О, воно летить. Воно летить. Ні-ні-ні, не падай, не падай, не падай, змилуйся. Тільки не падай, тільки не падай, тільки не падай. Я ж тебе не дарма так будував. На тебе пішло пару мільярдів гривень. Ну нічого, то цьому платять люди податки, так що нічого страшного, я ще получу, ще одного літака побудую. Йоп, твою мать, куди ж ти летиш? Ні, тобі треба вище летіти. Короче, у нас літак не збалансований, <laughs> він не має опори. Ми чуть прискоримо, щоб швидше було. Йоп, парний бабай. Топився він, коротше. Зараз ми попробуємо знову побудувати літак, який хоч би щось вже має якусь опору. А давайте зберемо ті колеса, мені щось кажеться, що вони, ну, вони не потрібні, та вони щось не дають якоїсь переваги такої. Да, як такої хорошої переваги. Давайте ми ще турбіни вліпимо. То що таке? То велика турбіна, да? А можна ще одну велику турбіну. Ж не помішає, думаю. Турбін мало не буває. Ще одну турбіну десь зверху вліпимо її. Давайте ще якусь отаку турбіну вліпимо, ще ось таку. Відправляємо. Наші люди очікують від нас найкращого, а ми робимо все як найгірше. Який дим пішов, який дим пішов, а діло толку з того ноль. Зараз опять паде вниз. Треба було все-таки мої колеса оставити. <laughs> Щоб міг поїхати. Ох, йоп, твою мать, зарванув. Що там таке робиться?
Не, ну оця ракета файно полетіла, оцього, от іменно оцього. О, вона летить. В принципі, нашу ми мету виповнили. У нас полетіла одна тільки турбіна з тих всіх, яких у нас було. Да. А мене якось не приблизити. А ну покажіть, покажіть. О, бляха, у нас кілометрів вже назбирала. Капець, вона далеко від нас. 7 вже, в нас собі ще більше. А, все, вона впала. Ладно. Ні, якась хоче херня виходить, хлопці, у нас щось та ракета не летить. Куди? Треба перебудувати її. За допомогою хорошого монтажа, якого я тільки сам придумав. Я побудую вам такий хороший літак прямо зараз. І все, я побудував цей прекрасний літак. Він дуже і дуже був. Довго я ним його будував, він був дуже тяжкий в будуванні, я навіть не знав, як я вгадаю, чи побудую його, чи не побудую. Так що зараз він відправляється в космос і буде зараз його пробувати підкоряти. Вперед, я в тебе тримаю лапу. І раз. Команда готова. Готовий. Зелений якийсь, він такий позеленів. Він від страху, походу, позеленів, побачив таку потужну ракету. Вперед, летіть в космос. Добрій, добрій. А воно в текстурках, походу, застряло, да? Ну, в текстурках застрягло, наш бетмобіль не летить. А, він, да, він реально в текстурках, походу, застрягує, чи що? Та як тебе ж відправити в космос, щось ти не хочеш літати, <laughs> не постійно. Попитка номер 3, номер 10. Та що ж ти не можеш злетіти? Що твої попередники взлітали, що тепер ти не можеш злетіти? Може мало, воно не хоче витягувати його. У нас дуже замало турбін і воно не хоче його витягувати. А ну, давайте ми чуть його вище ще піднімемо. Ми його чуть вище поставимо, щоб воно хоча б могло якусь мати таку, як недоопору. <laughs> Бо щось воно не хоче взлітати, забухало. А ті дуже маленькі. Чи не маленькі вони? А йди ти, удалю тебе. Давайте оцю якусь турбіну потужну, щоб більше вона якось більш як потужніше виглядає. А, вони маленькі, бляха. Де? Я думаю, що воно буде більш якесь більшим чуть. Я на нього мав якісь більші надії. Більше турбін, більше потужних турбін. Мені кажеться, що зараз воно не злетить, а просто зараз його розкрутить так, як мертву петлю. Все, відправляємося далі. Ще одна попитка. Попитка 55. Та що ж ти не можеш злетіти? Блять, як від його дим шпарить, він не може злетіти. О, нахиляється, нахиляється, нахиляється. А що ти нахилився тільки і все?
Він, походу, занадто тяжкий, він не може його витягнути наверх. Може бути, що він занадто тяжкий, він не може його витягнути наверх. Попитка 53. Маємо ті оці балони великі. Вони нахрен не потрібні. Зараз ми швидко через клейку монтажу, ми зараз швидко переробимо його через на нормальний такий літачок. От і все, ми побудували його і зараз попробую відправити його в космос. Думаю, воно полетить. По ідеї повинно. Дуже файно виглядає, до речі. Я будував власними лапками. Ух, давай, зараз ти повинен полетіти, хоч би ти вже. Та бляха. О, летить, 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 летить. Він летить, він летить, він летить і не падає. Будь ласка, долети до космосу, будь ласка. Це прогрес, це прогрес, хлопці. Він летить більше, ніж вже пролетіли всі остальні ракети, які в мене були. Він це прогрес, він це прогрес. І в честь такого ми назвемо його прогрес. Бляха, ні, він не прогрес. Вирівнюйся, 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 бара, бара. Ні, то все, то капець, вони не витримають. Більше газу, більше. Що ж ми можемо газу заповнити, як ми так заповняємо його? А він що, він летить вверх? А він летить вниз. Вверх, да, вверх. Ну ми були близько біля космосу, були близько. І водночас так далеко. Відчеплюйтесь, відчеплюйтесь, дебілки. Все, вам капець. Вона жива, вона жива, вони живі. <laughs> Це прогрес. Це реально, це недаремно ми назвали його прогрес. Так що, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал. Приходьте в мій телеграм. На тому не прощаємось. І вуп.